Футболки Мікс Крем 10 кг, ціна 5550 гривень. Ось така футболочка. Дивіться, вибір просто нереальний. Тут всі дуже класні футболочки. Буду показувати максимально швидко, тому що футболок дуже-дуже багато. Різні. Розмір не вказано. Ось така червона емочка. Далі йде Елька. Наступна емочка. Ось така чорна чоловіча. Далі у нас іде ось така пума. Наступна футболочка. Розмір не вказано. Буду показувати максимально швидко, тому що вибір дуже великий, футболок дуже великий. 10 кг. Ціна 5050 гривень. Наступний йде ось такий бодічок крутенький. Далі еска білесенька. Наступна йде розмір 40. Далі йде у нас XS, ось така красива кофта, футболка. Далі у нас йде S, ось така. Всі футболки практично нові. Елька. Тому що це йде сорт крем. Тут входять самі нові футболки майже. Ось така футболочка. Наступна йде ось така кремова. Далі йде ось така футболочка XL, така воєнна. Наступна йде ось така чорна, зверху така сіточка. Далі йде розмір 36, така футболочка. Наступна у нас йде ось така. Тут є такий бантик. Далі у нас йде ось така класна чорна. Тут є зав'язка. Наступна йде X, X, X. Голубенька. Далі у нас йде ось така. Плече буде голе, тільки перед. Наступна йде ось така красива футболочка. Дивіться, яка класна. Зливається. Наступний йде ось такий красивий бодік біленький. Далі йде есочка. Ось така була біла. Наступна ось така біленька, чоловіча, простенька футболка. Далі йде Nike. Ззаду є сіточка.
Наступна йде XL. Ось така жіноча, дуже класна. Матеріал дуже гарний. Розмір 40, біленька. Далі розмір 38. Дивіться, яка вона класна, яскрава. Дуже кидається в очі. Наступна М-ка. Далі у нас йде ось така чорна. Ось такий матеріал, бренд Zara. Далі йде ось така, розмір L. Наступний йде ось такий бодічок. Він ще світиться. Є якісь тут у нього бльоски. Клас. Наступний йде розмір XL. Подивіться, яка класна футболка. Просто нереально красива. Далі у нас іде розмір тут не вказаний. Ось таке поло з лапкою. Класно. Наступна у нас іде ось така футболочка, розмір тут XS. Вона йде просвітляюча. Наступна йде 2XL. Далі у нас іде розмір тут не вказано. Ось така шикарна футболка. 10 кг футболок, ціна 5050 гривень. Сорт крем. Тут дуже велика кількість футболок, дуже. Тому я стараюсь показувати максимально швидко. Але як би не швидко не показувала, швидше не може. Далі у нас йде ось така футболка чоловіча, розмір L. Наступна, ось дивіться, яка красива, яскрава футболочка. Просто нереально красива. Ззаду йде замочок. Круто. Далі йде XXL. Наступна йде ось така брендова футболка. Просто бомбезна. Наступний йде ось такий бодічок яскравий. Далі у нас йде наступний бодік. Розмір я там не бачу. Далі йде у нас елічка. Ось така футболка. Платтячко. Наступна йде чорна, простенька, класична футболка. Дуже класно. Наступна у нас йде розміру тут немає. Далі йде ось така красива футболочка.
Наступний бодічок. Далі йде ось така емочка. Наступна футболка. Вау, подивіться, яка крута. Простенька така, без розміру тут не бачу. Ще раз нагадую, що 10 кг, ціна 5050 гривень за 10 кг. Сорт іде крем. Вау, ви тільки подивіться, як вона класно світить. Просто нереально красиво. Далі йде ось така елючка. Зад іде привідкритий. Наступна йде ось така яскрава. Розміру там не бачу. Далі йде у нас есочка. Наступна. Вау, отак. Класно. У нас десь була вже така чорна там. Далі йде у нас ось така маєчка. Наступна йде ось така Adidas. Класно. І остання футболочка. Ось така.